Доброго дня.
Ну, власне, ви розпочинали цей проєкт безпосередньо тільки на Харківщині. Я вже сьогодні слухала ваш брифінг, і теж ви казали, що вдалося кільком сотням допомогти як нинішнім військовослужбовцям, так і членам родин чи загиблих, чи військових, які нині обороняють нас усіх. З чим зверталися безпосередньо? Тому що якось це, якщо чесно, під час війни дуже страшно звучить, коли порушуються права тих, хто нас зараз захищає. Але ми теж всі розуміємо, що це не поодинокі якісь випадки, а це достатньо системна така річ. Які права найбільш порушуються зараз?
На жаль, будь-яка війна – це хаос. Він тільки там трохи контролюється як командуванням, так і державним урядом. Це відноситься як до життя людей, так і до оформлення відповідних документів щодо поранення, щодо захворювань, щодо переведення, ну, всієї ті безлічі паперової роботи, яка повинна супроводжувати службу в армії. І знову ми бачимо, що це відбувається постійно. Ми, як громадська організація ветеранів АТО, з цим зіштовхнулися ще в 15-16 роках, що якась помилка, недостатньо вірно оформлені документи, вони потім супроводжують цією проблематикою далі, роками, можливо, навіть все життя людини і ветерана, створюючи йому проблеми, створюючи проблеми його родині. І, звичайно, такі проблеми. І, звичайно, так,
Як ви їх будете вирішувати, пане Владиславе? Тобто до вас для того, аби звернутися раніше, це була Харківщина, тепер уся Україна. Як, наприклад, там тернополянину, скажімо, чи львів'янину звернутися безпосередньо за допомогою до вас? І далі, як ви будете допомагати? Тобто це саме безпосередня якась зустріч, оформлення документів, їхній супровід, їхня передача, бо людина може бути зараз в окопі якби трошки не до того. Як це працюватиме?
Facebook «Права ветеранів», сайт pravaveteranів.com. Зараз це працює в тестовому режимі. Ми тільки починаємо викладати ту інформацію, якою, ми сподіваємося, протягом років будуть користуватися люди для того, щоб не повторювати ті помилки, які, як вже сказав, були в 15-16 роках. Тобто недостатня інформованість ветеранів і членів їх родин.
На нашому сайті, також на Facebook ви маєте знайти ті документи, які вам допоможуть як самостійно зрозуміти, в якому правовому полі ви знаходитесь, або ті там вимоги, які ви можете самі самостійно сформулювати. Крім того, за допомогою нашої програми, нашого проєкту, ви можете отримати безкоштовні юридичні консультації, записавшись на сесії з консультацій, які ведуться в режимі онлайн, тому що, звичайно, більшість наших ветеранів на цей час знаходиться на фронті і не можуть вони вживу прийняти участь в цьому.
Чи йдеться про юридичну допомогу не тільки в форматі роз'яснень чи консультацій, чи допомоги от такої первинної, чи може йтися і про вторинну, як, наприклад, про звернення до суду? Бо я знаю, що у вас були вже кейси на Харківщині, які передавалися до судової інстанції для того, аби вирішувати, ну, щоб захистити права військовослужбовців.
Так точно. Якраз на це ми і скориговані орієнтуємося на те, щоб людина максимально могла використовувати ті ресурси, які надає інтернет. Тобто на порталі в нас на Facebook-сторінці можна буде скачати приклади, ці зразки звернень, заяв, скарг, конкретно там кожних найбільш частих, найбільш, скажімо, гарячих проблемних питань. Ну, знову ж таки, це переведення в іншу військову частину, рапорти щодо відпустки, рапорти щодо переведення. Це все, воно насправді 90% всіх питань, вони однакові. І це якраз та проблема, яку можна технічно вирішити.
Звісно, ліпше, аби це вирішили безпосередньо на законодавчому рівні, і вам не доводилося 90% однакових справ допомагати їх вирішувати, бо це система там, де 90%.
Та частина... Так точно. Ну, зараз, якщо ми маємо програму «Дія», також, яка вона в масштабах країни в цифровому вигляді вирішує більшість проблем. Це ж можемо також, ми повинні були це зробити, що військовослужбовець якийсь може, наприклад, через Дію, да, умовно, через картку якогось військовослужбовця відправити рапорт до самого, там, умовно кажучи, Генерального штабу. І те, що там це не зроблено, це велика помилка і великий недолік. Якщо ми реалізуємо Дію, чому ми можемо реалізувати те саме для військовослужбовців?